Мої вітання. Сьогодні одразу до роботи. Щодо рідкоземельних металів, Трамп заявляє про обмін їх на допомогу С Ш А. Це вже не допомога, а це вже торгівля. Згідно скоригованого від Трампа плана перемоги Зеленського, Україна готова до такої угоди. Рідкоземельні метали. Чи заберуть Штати, по-іншому я не можу це назвати, у нас ці ресурси? Да, вже в процесі. В травні місяці розпочинається робота з видобутку, мабуть, з перевезення, з транспортування. Але прийдеться їм вже через буквально вісім-десять місяців шукати ем, якусь нову землю для того, щоб її спустошувати, бо наша земля не дасть себе вічно ну, просто доїти, щось трапиться. Ну і добре. Так, поїхали далі. Нова адміністрація Штатів планує розслідувати діяльність Центру протидії корупції в Україні. Удачі. І що? На підставі відомостей, як американські чиновники впливали на судову та правоохоронну систему України та встановлювали контроль над Вищою радою правосуддя та Вищою кваліфікаційною комісією суддів. Американським чиновникам це, да, потрібно? Так, розслідування Штатів діяльності Центру протидії корупції в Україні. І розслідування буде, і згори буде наказ, що розслідувати, що не розслідувати, кого помилувати, кого не помилувати, кого відпустити, кого наказати.
Ой. Трамп у понеділок підпише указ про виведення штатів з Ради О О Н з прав людини і припинить фінансування БАПОР. Так, Штати виходять з Ради О О Н. Да, виходять а, через те, що довгий час е, ініціативи штатів в цій раді не підтримувалися, і через е, фінансову складову. Е, Так, виходять, е, і ще й купу гімна зверху будуть лити. Що нам з того, що вони виходять? Е, Так, ми туди також не заходимо, бо ми робимо те, що нам рекомендують, да, в лапках е, Штати. Ну, не заходимо і не заходимо. Боже, там всі такі стурбовані вічно, слухайте. Спецпредставник Трампа Келлог може приїде в Україну в середині лютого для зустрічі із Зеленським. Келлог зустрічається з Зеленським в лютому чи не в лютому. Що нам з того? Що нам з того? Жодна із сторін цієї зустрічі не хоче, бо точно знає, що ця зустріч – це конкретні вказівки, ультиматуми, навіть погрози. Штати хочуть поміняти владу, дуже сильно хочуть поміняти владу. Іран створює ядерні ракети, які можуть атакувати Європу. Вони можуть долетіти навіть до України. п'ятсот гривень донат. Дякую, молодці. Так, Іран, ядерні ракети. Чи буде вони використані?
О, не дуже історія. Е, значить, що хоче зробити Іран? І що він зробить, це прям історія про ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять. Не, не дай Бог, щоб таке збувалося. До двадцять восьмого року е, іранці всьому світові хочуть показати, які вони красавчики, е, за допомогою ядерної зброї. Мова йде про Париж, як про одну з цілей, де використовувати, де показати свою силу. Нехай таке не збувається. І так забагато срані в цьому світі. У силах оборони України очікуються великі зміни. У планах створити структуру батальйон, бригада, корпус. Ми з вами бачили, що повністю зміниться структура, ось воно пішло-поїхало. Тобто, по суті, корпуси будуть як дивізії, про які так довго говорилося, тільки називатимуться корпусами. Кожному корпусу буде доручено свою ділянку фронту. Корпуси створюватимуться на основі успішних бригад. Нова структура в силах оборони, наскільки позитивно повпливає на укріплення з нашого боку, на ведення війни з нашого боку. Історія дуже непогана, якщо її реалізувати до кінця, але вона не підходить для усіх військ чомусь. Тобто треба буде е, якусь окремо робити програму для якихось окремих видів військ. А так, тьфу-тьфу-тьфу, програма, ну, програма супер. От, ото, що вони написали і розписали, дай Бог, щоб це реалізувати, і буде круто, і буде класно. Дай Бог. Дякую.